десяте лютого дві тисячі двадцять шостого року продовжується евакуація коней зі Старосалтівської громади. Працює екіпаж Нікі Грей. Працюємо сьогодні разом з білими янголами, вони в іншій машині, от, та іншими волонтерами, волонтерами інших організацій. Для виконання завдання Нікі приготував сьогодні цукор, щоб заманювати коней в причепи. Мороз на сьогодні вісімнадцять градусів зранку. Одна лошадка тільки в причеп зайшла, вже такі, ви бачите самі. Поки грузимо коней, акустично чуємо шахед. На сьогодні місія у нас закінчується. Привезли лошадей. Зараз будемо розвантажувати. З вами був Грей. Працюємо для людей, а іноді для коней.